Ганна Нагірна народилася у тисяча дев'ятсот двадцятому році у селі Раківчик. З юності захоплювалася ідеями українських націоналістів та допомагала воякам Української повстанської армії. Однак у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році її заарештували. Півроку тюрми в Коломиї, далі Львів, а потім Сибір та Середня Азія. Про свої поневіряння жінка говорить мужньо, однак трем у її серці відчувається.
За що мене арештували? За, <laughs> за те, що допомагала повстанцям. Приїхали вночі машиною, приїхали, військо, повна машина війська. І заарештували, і, і все. Потім строк дали десять років. Повезли до Коломиї, бо я жила в, в Раківчику. Раківчик, село Раківчик, так. Так повезла в Коломиї. А, а там побули від свята до весни два місяці, а потім вже повезли е, у, у Львів, до Львова. А там до Львові теж було вже ціле літо, цілу зиму, ціле літо, а потім вже забрали на, на етапи і повезли на Сибір. Перший раз було в Красноярську, там під, під Саянськими горами, там Мамза, такий ліс називався Мамза, і там ще були такі, що японці побудували вже бараки, бо вони вперші там були, а потім вже ми пішли в ті бараки, то і вже там перебували знову другу зиму вже там. А потім вже звідти то були вже такі місця, що вони перевозили з місця на місце, з місця на місце, то вже так до, аж до Караганди.
Після десяти років каторги, після Сибіру і Караганди, їй, тоді вже тридцятип'ятилітній жінці, дозволили повернутися додому. Тоді життя ніби повернулося в інше русло. Заміжжя, народження первістка, далі його одруження, вихід на пенсію, онуки. Життя вдалося, як каже наша героїня. На сьогоднішній день вона вважає себе щасливою людиною.
Дякую Богу, що я ще до неї ходжу, ти ще роблю, ти ще хочу жити. <laughs> Та я щаслива, звичайно, що щаслива. Що не хворію, та й, та й не мучуся, як є у людей всяка біда, та й всякі та. Усе перебуло, війну перебуло, усе погоріло, і війна була, і все, і все пропало. І війну перебула, і тюрму перебула, і прийшла, і вже тут тридцять років живу от у усій хатинці.
У славний день дев'яносто двохріччя Ганну Олексіївну прийшли привітати побратими з товариства політв'язнів та репресованих, меценати та просто колеги сина, відомого на Прикарпатті краєзнавця Василя Нагірного. Заступник голови Коломийської організації товариства політв'язнів та репресованих Юрій Рудко зазначив, що пані Ганна є прикладом для молодого покоління. У неї можна багато чому навчитися.
Я можу сказати так, що у нас небагато осталося людей, які дожили до цього віку. Але пані Ганна дев'ятдесят два роки, і ми дивимось, вона як молоденька, вона ще бігає по хаті, все робить, і ми просто е, раді за неї і хочемо брати з неї приклад, щоб ми до таких, до таких років дотягнули і дожили. Ну, а в такий день ми дуже раді її бачити в доброму здоров'ї і побажати їй всяких благ, всього, що вона собі сама бажає, в першу чергу здоров'я, здоров'я і триматися.
А далі відбувся обід на честь іменинниці. Про нього подбала директор ресторану «Галпрут». За добрими наїдками точилися розмови про минуле та сьогодення Ганни Нагірної. З Кийденців Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».